Усім доброго дня! Сьогодні хочу записати відео на тему, як же залишитися у Сполучених Штатах після завершення терміну перебування в рамках програми United for Ukraine. Що ж робити нам далі? Які є варіанти? Дуже багато задають ці питання, і я знайшла трош-, трішки інформації, і сьогодні запишу відео на цю тему. А зараз не забудь підписатися на наш канал Ukrainians in U S A. Мене звати Анжела, слідкую за корисною інформацією і ділюся з вами. І так, поїхали. А нижче наведено огляд потенційних варіантів, які можуть дозволити деяким українцям з, укра... з гуманітарним паролем залишитися в Сполучених Штатах після завершення терміну їхнього перебування в рамках програми United for Ukraine. І так, короткостроковий гуманітарний захист для осіб з гуманітарним паролем. У короткостроковій перспективі є два тимчасові гуманітарні варіанти, які можуть стати доступними між кінцем дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять четвертого роками. Перший – це тимчасовий захищений статус T P S, на який ми вже з вами подалися. Є відео, шукай у моїх відео, залишу під цим описом. А це тимчасовий захищений статус, а, який надається громадянам певних країн, які не можуть повернутися на батьківщину через триваючий збройний конфлікт, екологічну катастрофу чи інші небезпечні обставини. Е, Тут воно нам написано, що заявники повинні фізично перебувати в США під час подання заявки на T P S. Українці, які в'їхали до Сполучених Штатів одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року або раніше, також можуть подати заявку на отримання T P S. T P S зазвичай признається для країни на вісімнадцятимісячний термін. Однак кожна особа з України має подаяти, подавати заявку окремо, а ре-, а розгляд заявки може тривати від шести до восьми місяців. Особи, яким надано T P S, захищені від видалення зі Сполучених Штатів до кінця вісімнадцятимісячного періоду, як визначено офіційною дату початку та закінчення. Так, щоб дізнатися більше, прочитайте нашу статтю. Залишу під описом цю, це посилання. І другий варіант – це повторний гуманітарний пароль. Даже таке ще може бути. Ще не слышали, чи українці змогли, що в'їхали через U four U, мати можливість передати заявку на повторний гуманітарний пароль через спеціальний онлайн-процес. Ми сподіваємося дізнатися більше до весни дві тисячі двадцять четвертого року. Так що, можливо, як варіант, Ті, хто, у кого закінчується U four U, можливо податися ще на повторний U four U. Поточний час обробки заявки на повторний гуманітарний пароль за формою I сто тридцять один може зберігатися десять-чотирнадцять місяців. Ще немає точної інформації по цьому, але є як варіант. Будемо чекати і слідкувати за інформацією. Запит на повторний гуманітарний пароль вимагає надіслати повний пакет заявок на гуманітарний пароль, докази, що підтверджують необхідність <coughs> пароля, вибачаюсь, всю необхідну документацію та п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Але як, але якщо ви не можете їх сплатити, ви е, можете подати форму I дев'ятсот дванадцять, заява про відмову від оплати збору разом з формою I сто тридцять один. А, це як на T P S також. Тобто вона стоїть п'ятсот сорок п'ять доларів, або ми додаємо п'ятсот сімдесят п'ять доларів, вибачаюсь, або ми додаємо ще форму I дев'ятсот дванадцять. Так. Тепер поговоримо шляхи довгострокової імміграції для осіб з гуманітарним паролем. Тобто, хто ж вже його має і які є шляхи, щоб тут а, постійного проживання. Не кожен матиме право на кожен шлях і існують спеціальні критерії відповідальності через ці канали. Але ми а, поцікавимося цією інформацією. Перше – це сім'ї, сімейна імміграція. Для цього потрібен близький родич, який є громадянином США або законним постійним жителем, власником зеленої карти, щоб спонсорувати громадянина України. Існує два типи сімейних шляхів: безпосередній родич громадянин США і сімейні переваги громадянин США L P R. Безпосередній родич громадянин США – це імміграційний візи для безпосередніх родичів громадян США не мають обмежень щодо кількості віз, які вони а, можуть видавати на рік. Час обробки швидший, ніж у сімейних переваг, але прийняті категорії вузькі. Українці можуть отримати кваліфікацію, якщо вони мають дружину, чоловіка громадянина США, батьки, батьків громадян США, тільки якщо українець молодший двадцяти одного року та неодружений, дітей громадян США віком від двадцяти одного року. Сімейні переваги. Це громадянин США або законний постійний житель, житель L P R. Щороку імміграційні візи Family Preference видаються в обмеженій кількості. Обробка займає набагато більше часу, ніж для найближчих родичів громадянина США може може тривати роки. Категорії сімейних переваг. Перша перевага F один – українці неодружені, сини та доньки від двадцяти одного року громадян США. Друга перевага F два A – українці подружжя та діти неодружені та віком до двадцяти одного року законних постійних мешканців США. Друга перевага F два, F два B – українці неодружені, сини та доньки віком від двадцяти одного року. Третя перевага F три – українці одружені, сини та доньки громадян США. Четверта перевага F чотири – українці, брати та сестри громадян США, якщо громадянину США двадцять один рік і більше. Щоб дізнатися більше про коригування статусу за допомогою сімейних імміграційних віз, прочитайте статтю, яку я посилання скину вам під цим відео. Другий спосіб – імміграція через роботодавця. Для цього потрібно, щоб компанія, організація чи навчальний заклад спонсору-, е, спонсорували громадянина України з кількома винятками. За-, зауважте, що особи з гуманітарним паролем не мають права подавати заявку безпосередньо на отримання більшості імміграційних віз працевлаштування, поки вони перебувають під гуманітарним паролем в Суч-, е, Сполучених Штатах. Це пояснюється тим, що гуманітарний пароль а, не є достатнім імміграційним статусом для цілей отримання імміграційних віз для працевлаштування. Таким чином, особи з гуманітарним паролем, які виїжджають із Сполучених Штатів, можуть мати право подати заяву на отримання робочої візи до консульства США за кордоном. Крім того, особи з гуманітарним паролем, які залишають США, а потім повторно приймаються з іншим міграційним статусом, наприклад, T P S, гостьова віза, студентська віза, тимчасовий працівник, потенційно можуть отримати право подати заявку на зміну статусу на імміграційну візу працевлаштування. Тобто ще підтверджується, що з T P S, студентської та гостьової візи проще буде перейти на робочу візу. Найкраще, е, буде проконсультуватися з досвідченим імміграційним адвокатом, а, хто в курсі питань української імміграції. Третє. Різноманітні візи. Щоб отримати Diversity Visa, заяв-, заявник повинен виграти одну з кількох імміграційних віз, які щороку видає Державний департамент. Тобто ми з вами кожен рік подаємося на грін-карту і, можливо, ми її виграємо. То це третій варіант. Так, і що в нас ще? Притулок. Четверте, притулок. Цей захист вимагає, щоб заявник відповідав точним юридичним критеріям і виграв справу в імміграційному суду для того, щоб отримати притулок. Перш ніж подати заяву на постійне проживання, особи повинні подати заяву на надання притулку протягом одного року після останнього в'їзду до Сполучених Штатів.
Українці з гуманітарним паролем можуть мати право подати заяву про надання притулку, якщо вони зможуть продемонструвати імміграційному суду, що не можуть повернутися на батьківщину через те, що вони у минулому зазнавали там переслідувань або мають обґрунтовані побоювання бути переслідуваними в майбутньому через раси, релігії, національності, належності до певної соціальної групи або політичних поглядів. Заявники на притулок повинні довести переслідування, шкода завдана урядом їхньої країни або особою чи групою осіб, від яких уряд не може їх захистити. Щоб мати право на отримання притулку, переслідування також має бути значним, наприклад, незаконне чи політичне затримання, тортури, порушення прав людини, фізичне насильство або певний вид важкої нефізичної шкоди. Однак втеча від війни чи насильства сама по собі не є достатньою кваліфікацією для отримання притулку. Якщо заявник не відповідає іншим вимогам, кожна заява про надання притулку розглядається індивідуально на основі унікальних фактів і обставин заявника. Якщо заяву про надання притулку схвалено, особа, якої надано притулок, може подати заяву на отримання грін-карти. Якщо притулок не буде схвалено, заявник повинен буде отримати інший законний статус, можливо, T P S, щоб залишитися в Сполучених Штатах. Важливо знати, що розгляд заяв про надання притулку може тривати чотири-сім років через рекордну кількість заяв про надання притулку, які вже розглядаються. Існує також великий ризик отримати відмову не лише для українців, а й для заявників з інших країн. Тому було б корисно скористатися кількома варіантами, якщо заявник шукає постійне місце проживання в США. Щоб дізнатися більше про притулок, також залишу вам силочку посилання, де ви можете ще пошукати інформацію. Ситуація кожної людини та сім'ї дуже специфічна, тому можуть бути інші шляхи, не загадані тут. У той же час на кожен під-, не кожен підійде для кожного з перерахованих вищих варіантів. Тобто обов'язково а, спілкуйтеся з імміграційним адвокатом, шукайте і задавайте питання. А ця інформація призначена лише для освітніх цілей і не повинна розглядатися як юридична порада. Прочитавши це, ви погоджуєтеся з тим, що ця інформація не замінює юридичну консультацію та не встановлює відне-, відносини адвокат-клієнт. Тобто таку інформацію ми сьогодні з вами е, знайшли, познайомилися і що можемо далі робити? Це шукати імміграційного адвоката а, і консультуватися. Що ж, які варіанти, або чекати офіційну інформацію, що буде далі. Будемо сподіватися, що все буде добре, і ми, українці, які приїхали по U four U, якомога швидше і легше легалізуємося у Сполучених Штатах. Усім доброго дня! Рада була вам поспілкуватися і слідкуйте, будемо шукати і записувати ще корисну інформацію. Усім пока!